Триває наш ефір. Друзі, дякуємо вам за вибір і увагу. Телеканал Київ 24. Продовжимо говорити про все основне і важливе. Давайте поговоримо про ті війська, які теоретично могли б з'явитися на території України, мається на увазі іноземні. І ось Україна готова розглянути пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона про розміщення закордонних військ до вступу нашої держави у НАТО, заявив про це президент України Володимир Зеленський. Проте він зауважив, наша держава має чітко розуміти, коли стане членом Альянсу. Щоб обговорити це питання, Володимир Зеленський планує зателефонувати діючому президенту Америки Джозефу Байдену. Заяви Росії про розміщення «Орешника» у Білорусі покликані залякати Європу. При цьому Путін приховує, що один з двох пусків цієї балістичної ракети був невдалим. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Він наголосив, що потенційне розміщення «Орешника» у цьому регіоні не створить додаткову загрозу для України чи країн НАТО, оскільки для систем протиракетної оборони немає принципової різниці, звідки він стартує – з Капустиного Яру чи з Білорусі, так само, як це було з «Кинжалом», який вперше в історії був збитий системою «Петріот» минулого року, наголосив пан Коваленко. І додав, що для розміщення «Орешника» у Білорусі доведеться ще й вирішити низку технічних питань. Нагадаємо, Путін і Лукашенко підписали новий союзний договір про гарантії безпеки, що дає змогу розмістити у Білорусі балістичні ракети «Орешник».